Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що ще декілька днів тому в Кремлі так активно випромінювали оптимізм, Путін виходив черговими заявами і зверненнями і так єхидно заявляв, що лише негода нібито зупиняє розвиток наступу російської окупаційної армії, а в міжнародних ЗМІ писали, що Кремль, не дивлячись ні на що, що він вірить у так звану перемогу, сьогодні різко все змінилося, в Кремлі розкисли. Зранку до вечора ми чуємо гучні заяви, такий вереск, в Кремлі біснуються повним ходом і ниють. Розпочнемо з чергових заяв від речника Путіна Пєскова, який і сьогодні вранці виступав, і після обіду ближче до вечора цілий день робить заяви. Пєсков підкреслює, що Європа нібито опосередковано бере участь у війні проти Росії. Він наголосив на тому, що в Кремлі вважають рішення про зняття обмежень для України на удари далекобійною західною зброєю по Росії є ескалацією. В свою чергу пропагандисти продовжують погрожувати Німеччині. Вони пишуть, що заяви канцлера Німеччини Мерца щодо далекобійних ракет будуть дуже дорого коштувати Німеччині. Є погрози і від Захарової, яка повідомила, що будуть палати як сірники і тауруси, і іноземні спеціалісти. Також пропагандисти, що цікаво, почали погрожувати Німеччині ракетами «Орєшнік». І якщо вчора ввечері і сьогодні до обіду вони погрожували «Орєшніком» лише Україні, то уже сьогодні під вечір почали писати про Німеччину. Крім того, лунає ще багато погроз від різних депутатів та сенаторів, і в цілому в Москві така хвиля емоцій стоїть серйозна, але є важливий момент. Я не дарма акцентував увагу на тому, що в Кремлі водночас і розкисли. Адже пропагандисти пишуть про те, що на Заході впевнені, що Путін не буде жорстко відповідати, що Путін просто вмиється, і що Україна буде бити ракетами по території Російської Федерації, в глибину території Р Ф, і дуже хвилюється за Москву. Вони малюють такі карти, причому вони на цих картах показують всю таку далекобійну зброю, яка є в країнах Заходу, і показують, куди вона може долетіти, і стурбовані на Росії, схвильовані тим, що Україна отримала такий дозвіл. Але водночас Кремль на тлі таких гучних заяв, таких звинувачень, на тлі і погроз, він продовжує нити. Сьогодні Пєсков нив ближче до обіду. У нього прес-конференція починається о одинадцятій ранку, такий маленький брифінг. Але виявляється, він сьогодні давав інтерв'ю, він сьогодні робив заяви ще й ввечері. І сьогодні вже ближче до шостої вечора Пєсков заявив, що Сполучені Штати Америки і країни Європи не хочуть помічати удари по Росії. Що буцімто Україна так б'є по Росії, а ніхто цього не бачить. І продовжує Пєсков жалітися.
Також, що потрібно сказати, це те, що Пєсков заявив, що нібито канцлер Німеччини Мерц заплутався. І що не сам заплутався, а всіх заплутав. Пєсков наголосив на тому, що Москва зараз намагається домовитися, і що такі заяви від канцлера Німеччини Мерца начебто шкодять мирному процесу, шкодять урегулюванню. Навіщо це робити? Пєсков загострив увагу на тому, що загалом мирний процес є таким крихким, а й усі заяви від канцлера Німеччини Мерца, вони можуть цю крихкість просто все розвалити, поламати, і що необхідно зупинитися. Важливо, що десь після обіду пролунала гучна заява, таке запитання зі США, вустами спецпосланця Трампа Келлога, який заявив, що Сполучені Штати Америки очікують пропозиції Росії щодо мирного врегулювання. Він сказав прямо про те, що було домовлено між президентом США Трампом і Путіним, що має бути меморандум. І вже пройшло понад тиждень, багато часу пройшло, а меморандуму немає. Водночас Келлог наголосив, що США вже отримали від України список умов для заключення мирної угоди, для її укладення, а де від Росії так званий меморандум. І щодо цього сьогодні лунають чергові заяви з Кремля. Захарова заявила, що ще йде такий робочий процес, що Москва активно працює над проєктом меморандуму, і що, зокрема, в ньому будуть прописані в тому числі й терміни закінчення бойових дій. Тому чекайте. Але скільки чекати і скільки вже можна? І щодо цього Пєсков дав таку відповідь сьогодні ввечері о вісімнадцятій нуль нуль. Він заявив, що Росія буде забезпечувати свою безпеку незалежно від перемовин. Йде мирний процес, не йде мирний процес. Говорить щось президент Трамп чи не говорить, Росія буде забезпечувати свою безпеку. Під такими словами забезпечити свою безпеку, що ми повинні розуміти? Це те, що Росія буде продовжувати повномасштабну агресію проти України. І таким чином, що Пєсков насміхається над Трампом? Ще додам, це те, що пропагандисти пишуть, що своїми мирними заявами Трамп нікого не зможе обманути, і йому це не вдалося, що він обрав війну. Ось такі заяви з Кремля, і ось таке пишуть пропагандисти. Важливо, що сьогодні вже ввечері з'явилася чергова заява від президента США, який заявив, що Путін грається з вогнем. Американський президент у своїй соціальній мережі розкритикував Путіна та заявив, що якби не він, то з Росії вже давно б трапились справді жахливі речі. І я маю на увазі дійсно жахливі. Він грається з вогнем, написав Трамп. Звичайно, до подібних погроз президента США Трампа ми вже усі звикли. І незважаючи на те, що сьогоднішні погрози лунають на такій високій ноті, ми усі чудово пам'ятаємо, що раніше було декілька погроз і за ними не було реальних дій. Але схоже на те, що цілком можливо якісь реальні дії таки будуть. Адже і американські ЗМІ, наприклад, видання The New York Times пишуть, що Трамп захотів розв'язати Україні руки і серйозно покарати Росію.
Про це пишуть і наші українські ЗМІ. Наприклад, видання «Київпост» публікує інсайти і, посилаючись на свої джерела, пише, що Трамп серйозно розглядає скасування всіх обмежень часів Байдена на воєнні зусилля України. Видання зазначає, що на цьому тижні заплановані зустрічі між офіційними особами Сполучених Штатів та Німеччини, і на цих зустрічах будуть обговорюватися питання наступного етапу підтримки України та російських санкцій, зокрема скасування обмежень на далекобійні удари по Росії. Виникає одразу таке питання, а хіба обмеження не скасовані, зважаючи на вчорашні і на сьогоднішні заяви канцлера Німеччини Мерца? Щодо цього, це питання ще до кінця не закрите, хоча сьогодні німецький канцлер наголосив, що такий дозвіл Німеччина отримала ще декілька місяців тому. Але спостерігаємо розвитком подій і за тим, яке буде рішення від президента США Трампа і його адміністрації саме на цьому тижні. Також ще є заява з Офісу президента України, де спростували розвал співпраці США та Європи щодо санкцій проти Р Ф. Тобто і українська влада спростовує. Тому, можливо, цього разу. Хоча, чесно кажучи, зважаючи на те, як розвиваються події останні декілька тижнів, уже стільки було гучних заяв, уже стільки було інсайдів, що немає якихось таких серйозних сподівань. Проте у будь-якому разі очікуємо новин. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що зважаючи на заяви Трампа, на такі його чергові жорсткі погрози, зважаючи на заяви канцлера Німеччини Мерца і зважаючи на ті витоки, інсайди, які публікують міжнародні ЗМІ, що загалом Трамп поступово попадає під вплив так званої партії війни в США та Європі. І вони починають уже так непокоїтися. Загалом, щодо того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, то у попередніх випусках я говорив, що є такий певний розкол. Не можна назвати його дуже таким серйозним, але тим не менш. Ми знаємо про те, і про це пишуть міжнародні ЗМІ, насамперед американські, що Рубіо виступає за санкції і майже щоденно наголошує на цьому в Держдепі США. Також лунають заяви з Сенату і вже почали лунати заяви з Конгресу. Сьогодні ЗМІ повідомили, що ще один республіканець в Конгресі закликав до санкцій проти Росії, а також до того, щоб озброїти Україну до зубів. Він заявив, що Путін божевільний. Джо Вільсон каже, що цивілізований світ не буде спостерігати за імперською істерикою Путіна. І тут важливо додати, що сам президент США Трамп, він вибудував таку жорстку вертикаль влади у республіканській партії, і що мало хто взагалі з республіканців наважився робити такі заяви, які суперечать трампівській лінії. Але ми бачимо і чуємо ці заяви. Тому щодо загалом того, чи можливо якесь рішення від президента США, від його адміністрації на цьому тижні, то я скажу так, що певна, хоч і не дуже велика ймовірність цього є. Стосовно мирних перемовин. Сьогодні була ще одна заява від Келлога, спеціального представника президента США у справах України, який не виключив зустріч Трампа, Зеленського і Путіна в Женеві, у Швейцарії. Але Кремль не хоче ні Ватикан, не хоче ні Швейцарію. І сьогодні Лавров запропонував зустріч у Стамбулі. Він сьогодні зустрівся з главою Ем Зе Ес Туреччини, також, що важливо, сам голова Ем Зе Ес Туреччини зустрічався сьогодні із Путіним, і він планує відвідати Київ. Тому, скоріш за все, такі будуть перемовини у Туреччині, у Стамбулі. Але очікуємо новин.
Щодо заяв з України, то вчора ввечері у своєму вечірньому зверненні президент України Зеленський заявив, що бачимо з інформації розвідки, що Путін не планує завершити війну, що ніяких планів Кремля щодо цього немає, і Кремль продовжує займатися імітацією, бурхливою імітацією мирних перемовин. Є заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який підкреслив, що Україна хоче закінчити війну цього року, і що Європа та США повинні тиснути на Росію. Також є заява від канцлера Німеччини Мерца, який припустив, що доведеться готуватися до тривалішої війни Росії з Україною. Загалом ситуація така, що на цьому тижні мають бути конкретні рішення, які загалом можуть вплинути на ситуацію. Тому очікуємо лише добрих новин. Щодо добрих новин, то сьогодні є повідомлення, що Європейський Союз запускає оборонний фонд на суму сто п'ятдесят мільярдів євро. На жаль, це лише на четвертому році повномасштабного вторгнення російського, на жаль, на четвертому році цієї повномасштабної війни, але нарешті Європейський Союз прийняв таке рішення. Щодо того, як голосувала Словаччина та Угорщина, то ЗМІ повідомляє, що Угорщина просто утрималася. І Орбан щось уже не ризикує після вчорашньої заяви канцлера Німеччини Мерца, що він буде карати Угорщину та Словаччину за порушення, відповідно, демократії, верховенства права, за те, що вони не діють в унісон загалом з курсом Європейського Союзу. І сьогодні ми бачимо, що Орбан щось не дуже сильно виступав. І фонд такий затверджений на сто п'ятдесят мільярдів євро. Це добра новина загалом для Європи і добра для України, тому що чим потужніша Європа, тим більше можливостей для підтримки Збройних сил України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.